Чи пропускають у Чернівцях карети швидкої допомоги? Патрульні області перевірили законослухняність місцевих водіїв. Віктор Українець працює водієм швидкої допомоги у Чернівцях понад дванадцять років. Сьогодні разом з поліцією він вирушив вулицями міста, аби перевірити, наскільки законослухняними є водії Чернівців. У поліції розповідають, почасти водії ігнорують сигнали спецтранспорту та не надають можливості проїхати. Віта Криворучко розповідає, у такому випадку потрібно негайно повідомити про злочин правоохоронців.
Саме от таке правопорушення ненадання переваги в русі спецтранспорту можуть фіксувати патрульні поліцейські. Оскільки відповідальність настає згідно статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, то штраф за таке правопорушення складає інспектор патрульної поліції.
Інспекторка додає, за подібне правопорушення водіям загрожує штраф у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
Volkswagen Passat, синій, зупиняємо ліворуч. Зупиняємося.
Віктор Українець зізнається, кількість подібних правопорушень коливається від дня у день, але навіть особисто інколи нараховує декілька правопорушень на день. Також небезпеку на дорозі шукають і пішоходи.
От такі випадки бувають. Не зупиниться, а біжить далі.
Від початку дві тисячі двадцять третього року патрульні поліції склали одинадцять постанов на автомобілістів, що не надали переваги будь-якому спецтранспорту. Детальніше про експеримент поліції, вчинення правопорушення та водіїв-порушників дивіться на телеканалі Сі чотири у новому випуску програми «По-чернівецьки» уже у цей четвер. Максим Бернк, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.